Йдемо їсти сосисочки? Ой, клас, йдемо їсти сосисочки. Наше відео про замок закінчилося, але ми починаємо нове, тому всім guten Morgen. <laughs> Йдемо на мост і їсти сосисочки на ярмарку. У мене вже третє відео з Гайдельберга, я все ділю, ділю їх, бо я не можу організуватися. Я щось як з дітьми, я немногословна. Коли я без дітей, я багато говорю і багато знімаю. Тому вон ми зараз вже йдемо на ярмарку, поїмо і підемо ще подивимося мост. То на мосту, я думаю, швидко, і будемо вже вирушати додому. Бо нам треба вже збиратися, і завтра у нас літак додому. Точніше, в Молдову спочатку, а потім додому. Ну давай, Еля, шукаємо собі містечко є. Надо ще знайти закусочки. Пахне збродившим вином, значить ми там, де треба. З ярмарки дуже гарно видно замок. Гарно видно все, що готується. Грибочки. О, я би такі дерунчики, давай візьмемо попробуємо. І грибочки вон. Так, от такі дерунчики з часниковим соусом. Тут три штучки, вони великі, 6 євро. Ну, наїстися на одного, в принципі, легко. А я там стоїть в очереді за сосисочками. Клетку, то і не видно, так ти десь відсунув. Скільки вона євро? 6. 6, да. І глінтвейн тут 8 євро. Ну, кружку, здається, скільки 4, да, вертається назад. Або можна ставити собі на пам'ять. Я мені каже, наш тобі куча цих кружок, а вона така прикольна, я не знаю, так хочеться на пам'ять. Подивимось. І я собі ці дерунчики зараз допробувати.
Gutschein verdi.
Ілля на сладке підсів. Каже, якесь сладке.
Mitnehmen. Mitnehmen.
З собою?
Да.
Yes.
Да.
Ілля взяв з собою. Цей, тільки що я брала глінтвейн, там турок стояв, поняв? Я йому говорю, говорю щось, а він мені каже: "Ладно, давай". <laughs> Десь якийсь ззаді вид гарний. Вкусно?
Да.
Це ти мені брав? Щас беру. Ілля каже: "Алілуя, знайшов мусорку". З мусорками реально не то, що проблема. А їх в основному ніде нема, особливо біля магазинів, це спеціально, типу, щоб не викидали мусор. У нас наоборот, біля магазину кожного має бути мусорка. Зараз йдемо до моста. Вийшли з ярмарки, це дуже смачно. І я мені розрішив кружку забрати з собою. <laughs> Бо я кажу: "Здай, нашу тобі сота кружка, я хочу її на згадку з собою". Ви ж поняли цю систему? Ви купляєте з кружкою, потім ходите, доливаєте, нам за неї типу депозит 4 євро, повертаєте, вам 4 євро назад віддають. А можна забрати собі хоч всі кружки. Це таке. Але я собі по одній кожній поставляла, тому що я хочу собі на згадку. Отак. Тому хай буде. Я така зацейкана, дощ іде, лиє нам на голову, тому, sorry, вибачайте, але це смачно. Я вже так наїлася, кстати, тими дерунами. Вони були смачні, як звичайні деруни, просто смачні звичайні деруни, скажімо так. Нічого такого, але дійсно, дійсно смачно і дуже-дуже ситно. От що що, а ситно по-справжньому, скажімо так. От сам міст, ну ми тільки трохи не з тої сторони вийшли. Зараз ми вирулимо на нього. Тут я представляю, як гарно плететься оце от все, коли воно цвіте. Дуже-дуже-дуже краса. Ага, нам туди, Ілюшенька. Яка краса. Бачите, це обезьяна і це її попа до нас повернута. Вон видно. Отак. Що має бути в будь-якому путешествии біля любої туристичної локації? Правильно, тайський ресторан. Без цього ми не двигаємося. А ось ця мавпа, Ілля. Це в нас брама, в яку ми заходимо. 1799 рік постройки, мабуть. Да. Ну, пішли на мост спочатку, да? А потім підемо до тої обезьяни. На мосту, звісно, красиво. Це теж, мабуть, якийсь Людовік, правильно? Давай подивимося. Хто це?
Не знаю, тут не написано. Карл. Карл Теодор. Отак. Це Карл. Видно, всі Карли заснували багато мостів. Пузатий був такий дядько, добре. Іллі каже, що він був добре пузатим, і це вони ще його явно приукрасили. <laughs> Щоб було красиво. Ну тут, звісно, класно. Річка ця Нікар, да, Ілля? Така теж течення, як Дністра десь приблизно. Сильне і різне. Я не думаю, що її можна переплисти. Судя по всьому. Правда? Ну, пішли далі, туди і назад. По обратній стороні ще піде. Теж тут, як завжди, насмітили. Нічого нового. І на ту сторону гарно. Видно гори, видно весь Нікар, видно дамбу, видно замок. Видно, в когось дуже класно тут жити, балкончики. Дуже гарно. Согласен, Ілля? Брама. Ворота, скажімо так, на мост. Ну, гарно, гарно, місто гарне. Дивіться, ви бачите, це ця обіз'яна, яка стоїть, вас зустрічає в місті, скажімо так. Її вже натерли там діла, що аж стерлося. Отак це все діло виглядає. Отак, бачите? А знаєте, в чому суть? Получається, вона вас зустрічає, як ви заходите в місто. Зразу кажу, вона зустрічає, получається, як заходите в місто. Це показує на зеркало. Це ми, типу, маємо бачити тут себе. Або ставити сюди на місце неї. Тобто заходить в місто, вона повернута одним місцем, <laughs> скажімо так. Ото, що ми бачили, що натерло. Тут має бути зеркало, ви маєте бачити в ній себе, типу, свої поступки, свої неправильність, свою, як це правильно сказати? Коротше, свої вчинки і зробити висновки. Отак. Але гарно, звісно, питань нема. Через центр йде. Гарно, гарно, гарно. Отак. І виходимо сюди. І будемо вже їхати додому. Точніше, будемо їхати до Насті додому, вже збиратися. Все, на завтра зранку літак і до побачення.
Євробачення.
Євробачення, да. Наша європодорож по ярмарках Баден-Вюртемберга і Страсбурга закончилась. Так, люди собі сидять, відпочивають. Все класно. Заходить сонечко, зараз буде гарно ярмарка вже світитися. Бачимо, от працює собор. Класно.
Ілля каже, що я мала би устати знімати, але не можу, бо це дуже-дуже гарно. Як це можна устати знімати? Тут з кожної сторони дуже гарно. Все починає світитися, Ілля. Ми йдемо в одну сторону, а люди тільки йдуть вперед. Ми вже закінчили все. Це не ми ж тут вечором були. В основному всі зараз тільки приходять, збираються, бо, як це правильно сказати, ще світло видно красиво. О, диви, який магазин вон. Крутиться ялинка. Ще світло, все гарно видно, але вже починає світитися, тому саме кайф приходити 5 часов десь. Диви, який магазин. Класний. З шоколадом. Ми йдемо з Іллею, пробуємо підітожити сьогоднішній день. І говоримо, що от з дітьми на ярмарку прикольно все, але от дійсно з ними в замок, тільки або на машині треба було підніматися, ну явно не ногами. Це би ми, мабуть, ще піднімалися. Просто, особливо з Лавром. Тому що якщо ви тут будете в цьому колись районі і захочете піднятися на замок, то це такі мероприятия або з дітей, або під'їжджати машиною, і там зверху є парковка. І тоді тільки з дітьми ходити, бо це, звісно, з дітьми було б дуже тяжко. З ними це хороша ярмарка, там, де є багато картошки фрі, <laughs> де є сосиски. Марко взагалі зайшли німецькі сосиски. Я була здивована, але їли вони на ярмарках постійно. Кстати, от кому-кому, а Марку дуже сподобалося. Він каже, мені в Німеччині дуже подобається. Я би тут жив. Лавро поки нічого не говорю, тому що я думаю, йому взагалі все одно. <laughs> Де йому жити і що йому робити. Аби мама з папою кормили, купляли і все. Все інше йому дуже все одно. Тут то тут. В Україні то в Україні. Лавро тільки за футболом дуже скучає. Марка щось я не уточняла, а Лавро вже мені 100 разів говорив.
Мат теж казав.
Тоже казав тобі, да? Що вони вже хочуть йти на футбол. Вже тиждень у них без футболу. Це дуже багато. Паб прикольний.
Пішов, пішли поле.
1603 року. Диви, який паб, 1603 року він відкрився. Отак. Ти куди? А, Ілля по Кока-Колу каже, хочу, не можу. Фу. Якийсь готель цього парке, який пив вино. Тут я не знаю, що таке, якісь овечки. Я бачу, всі сюди заходять. Да, Ілля? Черепаха зверху. Нічого не понятно, що всі сюди заходять. А, просто. Я Іллі кажу, що за днем, всі сюди заходять. От просто продають всяку фігню для дому. А, тут просто ціни нормально. Диви, велика 49 євро. Наверно, за цю всі сюди і заходять. Диви, 80 євро вон. 39. Отак. О, шляпи.
Ілля, Аліекспрес і сюди он бачу добрався. Як тобі такі? Диви, які шляпки. І що?
Ну все однаково, що в Карпатах, що тут. Тільки етикетка різна.
Да, да. Да, все так і є. Це Ілля говорить, що де заходиш, неважно. В Мангеймі, в Хайдельбергу, в Карпатах, я не знаю, в Єгипті. Всюди сувеніри однакові.
Однакові.
Всюди. Всюди Китай, Аліекспрес. Всюди, от просто всюди. Тут те же саме. Ти дивишся, ці сумки, все стоїть, це тупо Аліекспрес.
Навіть цукерки там були. В Карпатах я бачив, ще десь і тут є.
Да. Да, все Аліекспрес, короче. Нема смисла з собою щось даже тащити. Оце даже все-таки жорсткий-жорсткий Китай. Ну, як всюди, в принципі.
Знаєш,
Носки з оленями теж а-ля такий карпатський, типу, мотив, що я думала, що це вони карпатські такі, типу, з білим, таким, як овечка зверху. Їх тут теж куча, просто на кожному углу, біля кожної лавочки, і оцих там з вушками такі шапки, що Аліекспрес сплошний, навіть нічим не відрізняється. Тільки тут ціна, да, щось на них більше набагато. У нас там вони щось ерунду якусь стоять, ну на нашій. А тут то вони стоять, там щось дивилась носки по 10 євро, щось таке. Мені кажеться, що у нас дешевше. Коротше, ми гуляємо 2 часа і з Іллею находили 12 тисяч кроків. За 2 часа. Нормально. Газуємо. Ілля каже, що у нього вже ноги болять. Щось вверх-вниз, вверх-вниз. Але нормально, нормально. В Європі завжди багато ходиш ножками, правильно? <laughs> Тут, в принципі, на машині, якби ми приїхали, все одно би ходили би пішки. Ну, припаркувалися б ми зараз, і все одно прийшлося б йти пішки, бо тут пішохідні вулиці, як би особо сильно би не спасло.
да.
А навіть під'їхати до замка, то під'їхали б ми до замка, і що? Треба було не все одно ногами спускатися. Або під'їжджати, потім опять йти. Ну, в общем. То ж саме по Мангейму я Насті кажу, що навіть якщо б ми приїхали б на машині, все одно би ми ходили б отак от пішки. У нас, в принципі, недалеко від центру живе, або б десь на трамваях під'їжджали, або на машині. В самому центрі не дуже сильно зручно. Тому все одно би так робили.
Та по суті сюди машина можна на трамваї доїхати нормально.
Ну так, да, скільки ми тут їхали? 40 минут прямий з одного города в інший.
Там, да. Це на ярмарки везде.
І це він ще там два вже. І на ярмарки так само.
Той же Страсбург вроді можна якось, да, там доїхати.
Да, там є електричка прямо. З Андрієм на його маршрутки, скажімо так. На Андріїній маршрутки. <laughs> Так що, отак. Так що, в принципі, я думаю, що якщо б ми навіть приїхали, ми б її поставили. І все одно би ходили би так само, їздили би на трамваї. І так само би ходили би в деяких місцях пішки. Ну, не деяких, а от на ярмарках в центрі, бо тут все одно однаково тільки так.
Йдемо на трамвайчик. Я кажу, що світофори тут прикольні. Студент стоїть, я так розумію, в шляпі, типу, руками, і от тепер студент можна йти. Отак. Тут теж на остановці якась ярмарка. Пахне, о, тут вкусно пахне, да?
Да.
Тут якось пахне так, ну, на ту сторону, Ілля. Люди виходять з маршрутки, а ми йдемо туди на ту сторону, будемо чекати нашу п'ятерку і їхати на ній в наш Мангейм. Ми вийшли, а тут такий дощ добрий. Щось потепліло і дощ начався, да?
Угу.
Ну нічого. Нічого, нічого. Зараз буде все ок. Бистро пробіжимося і будемо вже вдома пити чай. Ой.
Пішли, бо з Вікою ж тобі ще попрощатися.
Да.
Ми щас додому вже.
Да, зараз з Вікою ще попрощатися, так що газуємо, бо Віку ще скрізь вже забере.
Де ж кажемо?
І ми не встигнемо. Тому біжим, я вже і так захекалась. Покажи мені, Марк. Марко, опусти, покажи. Ой, ці хлопці, ці хлопці. Гралися Марк з Лавром, гралися, і випадково Марк зачепив лицем кровать. Ну, нічого такого страшного не сталося, вже хлопці помирилися, все добре, це вийшло випадково, тому все буде класно. А на цій чудовій ноті будемо завершити наше відео і зустрінемося з вами завтра вже в новому, тому до завтра.